Всім привіт! Вітаю вас в новій серії Transport Fever, де ми розбудовуємо нашу українську транспортну компанію. Хотів вам побажати приємного перегляду. Отже, давайте швиденько пройдемося по тому, що в нас вже є готове, і перевіримо, чи все в нас правильно працює. Мені були дали хорошу рекомендацію, це щоб робити, так як ми тут маємо тільки 68%, я не хотів додавати більше, бо думав, що вони будуть стояти в черзі один за одним. Але мені дали хорошу ідею, можна зробити дві платформи, зробити два маршрути і поділити машини порівну між цими двома маршрутами. Давайте тоді і так, нам треба буде тут ще дві платформи зробити. Давайте зробимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Щоб нам якийсь тут з'їзд зробити. Доступ з вулиці. Чи можемо ми тут зробити? Так. Було би зручно, якби тут був, але давайте так робити. І тут тоді будуємо дорогу. А є вже нормальні дороги чи ні? Ні, немає поки що. Давайте отак зробимо. Давайте подивимося, чи щось це поміняло, якийсь маршрут. Інколи буває, що тільки робить гірше такі зміни. Так, тут нормально. Добре, давайте подивимося. І додамо все ж таки новий маршрут. Звідси сюди. Так, тут на правильному терміналі треба перевірити, чи на правильному терміналі. Так, вони на різні термінали. І давайте купимо декілька машин на цю лінію, де в нас так. Купити транспортні засоби. Вантажні. Давайте зразу 15. Чим більше нафти забагато, я думаю, не буває. І давайте зразу ще зробимо тут схожу маніпуляцію. Так. Тут, тут, так, так. І теж додамо новий маршрут. Так. І теж туди 15 машин купимо.
Потім подивимося, може, ми перекинемо частину звідси сюди, а звідси сюди. Так, давайте перевіримо, чи появляється у нас на двох. Так, тут почала появлятися нафта. І тут. Подивимося, чи допоможе. Ну, надіюсь, що допоможе. Так, тут ми вирішили питання, чим більше нафти буде, це добре. Так, тут палива стає трошки забагато. Я був тут, хоча 10 машин маю вже встигати забирати. Так. Тут у нас все на різних терміналах. О, ні. Так, нам треба на перший термінал. Це на другий термінал. Так, давайте лінія 1. Так. Ой-ой-ой, який у нас тут корок створився. Так, а чому ви тут сюди заїжджаєте? Ну, надіюся, щось станеться з цим корком. Ці сюди заїжджають, сюди виїжджають. Ніби логічно. Так, чи можна було би ще зробити якось? Можна би було насправді ще спробувати. Можна було тут насправді побудувати окремо ще, але вже ладно. Давай ще зробимо доступ до вулиці звідси. Подумав, що цікаво так буде зробити. Цікаво, чи воно щось змінить. Так, чи є якісь лінії, які тепер поїдуть туди. О, дуже зручно. Супер. Так. Подивимося, що тут станеться. Ці один одного не мають блокувати. Добре, повернемося пізніше до цього. Що тут у нас в Мелітополі з паливом? Нормально. Рівно палива стає досить багато. 139. Ну, давайте ще тут теж. Так. Давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Запчастин досить мало. Так, давайте подивимося. Не хватає дерева. Чи можемо почати возити звідси ще дерево сюди? І тоді це вести сюди, а це потім сюди. А можна насправді дерево вести сюди, і вони будуть вести самі. Точно. Давайте зразу це зробимо. Так.
Давайте 30 метрів. Або навіть тут будував. Ось так. Давайте додамо <clears throat> маршрут. Ми будемо їхати сюди. І так, де в нас тут є якась теж сюди треба тут купляти. Може, тут є. О! Давайте купимо. Давайте 10 поки що. Ой, 10. Цю нову лінію. Так. І тоді мало появитися більше дерева. Так, тут дерево зразу появилося. Давайте ще тільки тут поставимо окремо. Так, вантаж. От. І поміняємо термінал. Цей поставимо. Можемо тут ще зробити так, як я зробив там. Так само доступ з вулиці. І побудувати вулицю сюди. Давайте подивимося, лінія 2, зрозуміло, лінія 6, зрозуміло, лінія 18, зрозуміло. Так, тепер має бути дерево везуть, будуть привозити сюди, і ці хлопці будуть брати і везти сюди. Тут має початися нормальний прибуток. Давайте подивимося, що тут у нас сталося. Чи трохи розбирають 83%. Так, тут тепер порожньо. Давайте з цієї лінії керувати транспортом. Давайте 7, 8, 9, 10. Перекинемо на лінію 13. Так, і тут так само. Лінії 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перекинемо на лінію 17. Поки що все рівно не дуже багато. Ага, тепер у нас дуже багато цієї нафти. Добре, давайте тут ми додамо 5 машин.
Так. Поки що ми тут це зробили. Так, що там наші дошки? Відвозяться чи ні? Мають появитися, здається, перші дошки. Чи вони вже є? Ні, тут тільки запчастини. Де ті, що везуть дошки? О, везуть дошки. От, залишили дошки, і тепер ці хлопці будуть забирати. Тепер, мені здається, оця лінія 2 має стати надзвичайно прибуткова, бо вона постійно загружена. Сюди везе туди вона везе дошки, потім забирає дерева, колоди і сюди везе запчастини. Інструменти, так. Давайте дивитися тут, що в нас. Тут каміння ніби більш-менш забирають. Цеглу, що тут забирають цеглу чи ні? Потяги, напевно, не встигають це все забирати. Так, тут а що цей потяг? Ага, цей тільки привіз. А цей везе всі 48. І ніби тут розвозяться. Так, тут вже 76. Супер. Що ж, давайте, може, продовжимо далі нашу залізницю. Так, давайте думати, куди б далі продовжувати. Ми думали в Кам'янське, тому що ми тоді зможемо зразу... Бо нам треба до Мелітополя добудувати, як-не-як. Це найбільш таке зараз центральне місто. Так, дуже багато у нас нафти тут. Давайте ще. Все рівно 82-86%. Ну, давайте стабілізується, тоді ми будемо ще збільшувати. Тут дорога така. Може, ми її ширшою зробимо якось. Чи можна так зробити? Або давайте хоча б так. Так. Ну, все рівно в одному ряді їдуть, але надіюсь, що швидше можуть їхати. 90% вже. Тут 83. Чомусь на цій лінії поки що все рівно дуже мало і забирають. Так, давайте ще раз. Лінія 13, скільки є транспорту? 30. Ага, а я їх не перекинув таки? 15. А чому я не перекинув їх?
Так, давайте ще раз. Лінія 13. 35. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ага, я неправильно, мені треба було на лінію 16 їх. Так, тепер має запрацювати. І почати рости. Тут 94 вже відсотки. Скоро почнемо забирати всю нафту. Тут давайте ще раз перевіримо. Тут скільки в нас 25. І на лінії 17 теж 25. Якщо буде ще не хватати, то ми можемо ще додати по 5 машин, і тоді вже точно має вистачати. Так, цей вже завод доволі великий стає. Тут машини всі роз'їжджаються, ніби корків немає. Так, і всі їдуть, гаразд. Так, давайте все ж таки будувати нашу нову залізницю. Давайте подумаємо, де ми збудуємо вокзал. Нам, напевно, краще з цієї сторони вокзал, тому що потім буде простіше сюди заїхати. З тої сторони гора, і так. Хоча, можливо, так краще, ніж отак. Добре, давайте дійсно з цієї сторони все ж таки збудуємо вокзал. Так, давайте будуємо вокзал. Вантажна станція, 320 метрів, два шляхи. Тут чи можна буде ще далі розширювати? Та ніби можна буде. Давай, чи тут краще? Ні, давайте тут. Так. Не, все ж таки ось так. Давайте зразу побудуємо ще вантажну будівлю. Давайте так, щоб цього разу ми не зламали все. Так, і давайте будуємо колію. Так, тут ці дороги. Тут у нас теж така проблема, що у нас ця дорога і перекриває потягом, автомобілем шлях. Ну, це ми потім поремонтуємо. А тут треба думати, як це зробити. Було би добре десь сюди вивести і... Ну, давайте почнемо. Так, колії. Ну, давайте попробуємо напряму з'єднати, щоб подивитися, що з цього вийде. Може, воно і саме це добре з'єднає, чи в мене є велика сумнів. Знову якийсь перетин опору мостів. Ще мені казали, не варто будувати багато тунелів, але, здається, тут без тунелів буде важко. Може, ось так. Тоді ми над дорогою. Тут вже така дуже потрібна. Ні, мені це не дуже подобається.
Так, мені більше подобається, тут можна... Тут вибору нема. Так, давайте вийдемо сюди. Так, а ну давайте попробуємо все ж таки вести колії звідси. Ой-ой-ой, тут буде цікаво. От хотів би я десь сюди вивести. От. От. Так, тут трошки тунель виходить. Мені подобається цей тунель перед самим заїздом на вокзал, але вже... От, і тепер ми зможемо прикольно з'єднати. Так, мені оце найбільше подобається. Можна навіть пробувати все ж таки обійти. Наприклад, от сюди, щоб менше тунелів. От. Це виглядає вже набагато краще. Давайте, може... Не хотілося б постійно, ну, постійний, та ні, це занадто. Давайте десь... І перепади висот мені дуже не подобається. О, давайте ось так десь. Ось так. О, оце, я думаю, буде ідеальний варіант. Супер. Все. А дорогу ми зараз прокладемо. Дорогу можна навіть би було якось так, щоб через верх. Або можна дорогу, в принципі, ось так. Але там ще колії ми потім... Ні, ну ж, колії будуть йти. Добре, давайте дорогу все ж таки нам треба зробити. Давайте дійсно просто побудуємо дорогу з цієї сторони. Так, тепер є дороги нормальні. І будуємо ще одну зразу залізницю.
Так, тут все гаразд. Так, є в нас. А ми взагалі в тунелі не можемо будувати. Так, ну це дуже погано, тому що тунель перед самим цим. Давайте ми можемо якийсь ландшафт. Ось. Нам не потрібен тут. Так, нам треба отут заїзд сюди. Так. А ось тут заїзд сюди. Так, і зразу сигнали ще поставимо. Ось, і давайте додамо новий маршрут звідси сюди. Чи ні? Ні, давайте ми не будемо це робити новим маршрутом. Ми змінимо просто існуючий маршрут, який в нас є. Керувати лінією. Напевно, в коментарях мені підкажуть, як дійсно краще зробити, але... А нам тут хліба, а в нас тут паливо. Ну, паливо тоді будемо далі возити. Значить, ми з Бердичева беремо будівельні матеріали, їдемо в Бориспіль на станцію 2. І потім в Кам'янське заїжджаємо на станцію 2 також. Чи можемо ми ще щось... Ну, хліб ми могли би возити, але давайте поки що будемо тільки цеглу, тому що хліб потім ми можемо додати. Давайте так, тут ще додамо маршрут звідси сюди. Так, ми покриваємо майже ціле місто, і нам треба машину ще. Давайте хоча б одну купимо. І давайте запускати час, подивимося. Я думаю, ми можемо зразу дублікувати цей потяг. Він поїхав пустий. Чи можемо ми його... Чи достатньо тут у нас цегли?
Давайте. Так, давайте подивимося, де в нас цей потяг. Так, він виїхав. Цей вже під'їжджає перший раз сюди. Він, правда, порожній. Але скоро стане не порожнім. Так, а хліб нам кудись сюди треба везти? Ага, ми можемо сюди хліб везти. Я перепрошую. Так, давайте зразу ми... <clears throat> Цей хліб ми будемо везти не тільки сюди, а ще й сюди. Тобто ця лінія. Так, а як би це зробити розумніше? Ну, давайте поки що зробимо подурніше, а потім вже будемо думати, як зробити це. Значить, ми звідси беремо хліб, веземо сюди, і потім ще ми веземо його сюди. Ну, давайте так спробуємо. І тут зразу подвоїмо кількість авто і хліб. Так, а тільки одне питання. Чи зможуть ці потяги возити хліб? Так, чи цей... Що нам потрібно для хліба? Ага, нам потрібно такі ось вагони для хліба. Давайте ось такі. Давайте поки що зробимо так. Тут також зробимо. Тепер мають почати возити хліб сюди. І коли тут хліб появиться, ми зможемо потім цей хліб відвозити в Бориспіль. Це буде вже прикольно, тому що сюди ми веземо цеглу, назад веземо. Було би класно, якби що це все можна було возити в одних вагонах, але вже як є. Запчастини ми зможемо. Тут буде залізниця, звісно, заповнена сильно. Так, дивіться, скільки в нас тут дерева. Давайте збільшувати. Так, що в нас з нафтою? 97%, 90%. Я не розумію, на цій лінії скільки автомобілів? 25. І на цій лінії 25. Ну, ага, можливо, ще недостатньо часу прийшло, бо у нас стояв час на паузі. Так, що там наш хліб? Чи везеться сюди хліб?
Хлібчик, хлібчик, ти везешся чи ні? Вони мають привозити сюди хліб. Так. Чи виготовляється тут достатньо хліба? Мали би забирати. Ми можемо зразу запустити, щоб ще привозили, але тут у нас ще є достатньо. Ну, показує транспорт 100%. Всього 100%. Давайте подивимося, чи ми везли вже хоч трошки хліба, ще ні. Навіщо ви весь хліб сюди везете і не везете нічого туди? Потяг приїде, зараз знов пустий поїде. <clears throat> Нам потрібен хліб. Везіть хліб. Гаразд, давайте подивимося, що у нас вже є по пасажирському транспорту. Такі автобуси в нас є. Ще почекаю. Давайте розберемося, чи це працює, бо знов у нас щось не так. Чомусь хліб сюди не везуть. Хоча б цеглу сюди, стоп, а цеглу сюди привозили і цеглу сюди. Невже ми знов поламали щось? Ні, ну тут все є. Лінія 19 є. О, появився хліб. Алелуя. Може і цегла появиться. Хліб забрав. Так, а цеглу сюди привезіть же ж хоч трошки. Що в нас по цеглі тут? Там. Добре. Я зрозумів. Треба оцю лінію зробити трошки по-інакшому. Давайте поки що так. І тут додамо. І один потяг ще додамо. І тоді мало би більше цегли звідси забрати, тому що нам треба багато цегли возити. А хліб по чуть-чуть починає появлятися. Скільки ми вже веземо хліба? 3 з 8, гаразд. Так, тут ще хліб є. Тут. Ну, давайте запускати ще цю лінію, щоб хліба хватало точно всім. Так, де в нас тут є? Вантаж 10.
Щоб хліба почало появлятися більше. Так, бо ці вже майже порожні їздять. Так, точно треба, терміново треба більше хліба. Гаразд. Не думаю, на цьому приблизно ми можемо зупиняти нашу серію. Вже виїхали наші вантажівки за хлібом. Тільки давайте подивимося, чи привезе сюди цеглу хоч хтось. Поки що не везуть. Але хліб вже сюди звідси забирають. Тут достатньо цегли. Так, забрали цеглу. Їде потяг. Цей цеглу привозить. Ця лінія скільки в нас? Трохи грошей дає. Я так підозрюю. Давайте глянемо ще тут, чи в нас є щось супервід'ємне. Поки що ця лінія 15 для нас не прибуткова, але це зрозуміло, бо поки що ми навіть сюди цеглу не возимо. Я не до кінця розумію чому, але хоча б хліб. О, вже 8 з 8. Отже, так, ніби на сьогоднішню серію все ми зробили. Коли добудуємо вже в наступній серії, я надіюсь, що ми добудуємо вже залізницю до Мелітополя. І потім можна буде думати про ще якісь нові виробництва. І, можливо, ще до Первомайська. Всім дякую за увагу. Будь ласка, ставте ваші вподобайки. Також підписуйтесь на канал, це дуже важливо. І дякую всім за увагу.